Обласна рада поставила крапку в скандальній історії з директором комунального підприємства «Діловий центр». Сергія Бутенка звільнили з роботи на останньому пленарному засіданні сесії. А все почалося з однієї публікації в інтернеті. Керівника установи звинуватили в корупції, мовляв, він здає в оренду майно обласної ради по заниженим цінам та ще й своїм родичам. Приміром, дружина пана Бутенка винаймає цілу залу в центрі міста під салон краси і платить за це копійки. В той час як інші в цьому ж районі знімають приміщення вдвічі, а то й втричі дорожче. На диво швидко цю інформацію підхопили урядники з обласної ради. Не минуло й місяця, а кадрові висновки вже зроблені.
Його дружина взяла в оренду приміщення. Було обмежено коло тих, хто міг брати участь, а потім зроблені і ремонти на тих приміщеннях. Це підтверджені факти.
От тільки Сергій Бутенко із цим не згодний. Перед засіданням сесії він особисто роздавав ксерокопії звіту підприємства та висновки перевіряльників, а вони ніяких порушень в діяльності організації не угледіли.
Дивіться офіційні документи, будь ласка. Офіційні документи дивіться, там все пояснення є. Коментувати довідка КРУ провіряючого, це коментар основний. З травня місяця один, один орендар і одна заява. У нас нема навіть двох людей, щоб було на приміщення.
Втім, жодні аргументи керівникові не допомогли. Під час засідання його навіть не стали слухати. Майже одноголосно його зняли з посади. Питання щодо звільнення Сергія Бутенка виникли лише в опозиційних депутатів.
Перевірка КРУ, про яку всі говорять, показує, що там не було суттєвих порушень. В чому? Суть, що звільняєте ви тепер же самі призначену людину, самі місяць тому говорили, що який він хороший, а тепер він став відразу поганою людиною.
Святе місце пустим не буває. Вже через хвилину після звільнення директора «Слуги народу» розвіяли інтригу. На його місце обрали колишнього заступника губернатора Володимира Гущенка, який вже засидівся у кріслі банкіра. Автор скандальної статті, через яку звільнили керівника, каже, такого розвитку подій навіть не очікував. За достовірність фактів, викладених у статті проти Бутенка, Ігор Андрійченко готовий відповідати, але припускає, їхню антикорупційну боротьбу використали в брудній грі.
Лише після одного звернення і після одного матеріалу ЗМІ обласна рада таким поспіхом дійсно змінила керівника. Можливо, тут є певна зацікавленість якихось осіб.
Кандидатуру новопризначеного директора вніс на розгляд депутатів Валентин Мельничук, який нині працює заступником голови обласної ради.